Ноутбуки вчителям. Тернопільські освітні заклади вже понад три роки навчаються у змішаній формі. Весь період дистанційного навчання педагоги використовували власну та шкільну техніку, аби проводити уроки онлайн. Вчителі кажуть, сучасні гаджети неабияк потрібні під час навчання, бо дають змогу підтримувати зв'язок із учнями, створювати навчальні матеріали та наповнювати уроки завданнями в електронному форматі.
Використання комп'ютерів для дистанційного навчання є дуже необхідним, і воно допомагає зробити нам навчання таким самим ефективним, насиченим, цікавим, веселим для учнів нашої школи, оскільки це малі діти, так, це початкова школа, їм потрібні оці всі наочність обов'язково, і ми цим користуємося на всі сто відсотків.
Оскільки зараз процес навчання комбінований, деякі педагоги вимушені працювати дистанційно на своїх пристроях. Та зізнаються, цього мало, бо часто їхні комп'ютери застарілі, а зараз важливо мати сучасні гаджети.
Ми перейшли на дистанційне навчання, техніка надзвичайно потрібна, оскільки ми не завжди мали змогу використовувати сучасну техніку. Інколи користувалися своєю, яка дещо уступає сучасним ноутбукам.
Тож освітнім закладам Тернопільського та Кременецького районів передали майже тисячу двісті хромбуків. Кожна громада отримала від десяти до двадцяти таких пристроїв. Допомога для закладів загальносередньої та професійної освіти надійшла від компанії Google. Загальна кількість техніки, яку мають отримати, понад півтори тисячі.
Ці хромбуки надані для Тернопільської області Міністерства освіти і науки спільно з Організаціями Об'єднаних Націй, а також корпорацією Google. Ну і ми бачимо сьогодні, яка дійсно є класна співпраця між приватним бізнесом, це ж приватні структури Google, і відповідно Міністерством освіти і науки на сьогоднішній день. Це якраз показує той факт, що не тільки зброю в Україні передають, щоб перемогти ворога, а також ми отримаємо техніку, яка в подальшому дасть можливість нашим вчителям, викладачам проводити онлайн навчання, а також використовувати всі платформи для того, щоб проводити якісне навчання.
Відповідно до листа Міністерства освіти і науки є певний перерозподіл хромбуків для територіальних громад та для закладів професійної освіти. Першочергово ми маємо забезпечити хромбуками педагогічних працівників, які працевлаштовані в закладах освіти Тернопільської області з окупованих територій.
Освітяни із різних навчальних закладів кажуть, це наблизить їх до сучасного та якісного рівня навчання у дистанційній формі.
Напевно, весь світ спостерігає за Україною, так, і е, одня, одна з таких напрямків допомоги – це допомога нашій освіті. І в Наприклад, багато шкіл, які не забезпечені повністю засобами мультимедіа, так, дають можливість зараз поповнити свої ряди, ну, мається на увазі ноутбуками, іншими пристроями.
Дуже щасливі в тому, що ми отримали. Це є, це є дуже великий вклад взагалі-то в навчання, дуже великий вклад в те, що ми зможемо покращити онлайн навчання, дистанційне навчання, зможемо краще працювати. Ми дуже, ми дуже дякуємо, дуже вдячні, звичайно, що це приємно нам всім.
Наступна партія буде містити триста п'ятдесят хромбуків, їх передадуть у Чортківську громаду. Згодом такі пристрої отримають і міські тернопільські навчальні заклади.